В ефірі «На часі» останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Щонайменше 9 керованих авіабомб росіяни скинули на Степногірськ минулої доби. Внаслідок обстрілів постраждали багатоквартирні та приватні будинки. Одне з влучань у п'ятиповерхівку призвело до повного знищення під'їзду. Люди дивом не постраждали. Тероризували окупанти й невеликі села та селища. Під вогнем було Гуляйполе, Біленьке, Кам'янське, Приморське, які росіяни атакували дронами.
Ворог здійснив 36 авіаційних обстрілів по Степногірську, Плавнях, Гуляйполю, Малій Токмачці, Темирівці, Новодарівці та Малинівці. 9 обстрілів із РСЗВ накрили Кам'янське, Щербаки та Новоданилівку. Надійшло 17 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир та автівок.
Тим часом на Запорізькому напрямку пілоти 65-ї бригади взяли полоненого 19 травня під селом Роботине, де тривають запеклі бої. Пілоти дронів ударної групи «Медкет» взяли іранця в полон FPV дроном «Камікадзе». Одинокий штурмовик із антидроновим плащем ішов просто понад трасою, але після попереджувального вогню української піхоти злякався, випустив чергу, кинув плащ і кинувся тікати. Зрозумівши, що від FPV далеко не втечеш, підняв руки та просив пощади. Захисники супроводили полоненого до піхоти. Це вже другий такий випадок, коли наші беруть в полон окупантів саме дроном. У селищі Кам'яне конфлікт між відчимом та пасенком під час застілля завершився пострілом із рушниці. 39-річний чоловік застрелив 20-річного юнака, а після цього ретельно приховав сліди злочину. Трагедія стала 16 травня, коли хлопець не повернувся додому та перестав виходити на зв'язок. Тривогу забила його дівчина, яка і звернулась до поліції. Напередодні її коханий гостював у відчима, після чого зник. Відчим же наполягав на тому, що юнак нібито пішов додому після застілля, але поведінка чоловіка здалась поліцейським підозрілою. До пошуків залучили загін «Антарес», який зі службовими собаками обстежив територію. В результаті пошукових дій у кар'єрі було виявлено тіло загиблого. У хлопця були явні ознаки насильницької смерті. Відчим зізнався, що застрелив пасенка, щоб приховати злочин, закопав тіло, сховав зброю та прибрав на місці злочину.
Він на автомобілі вивіз тіло до кар'єру та закопав. Мобільний телефон жертви викинув у водойму. Повернувшись додому, сховав зброю, прибрав у будинку та змив кров убитого. За адресою фігуранта поліцейські вилучили автомобіль, мисливську рушницю та інші речові докази. Чоловіка затримано на підставі статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Запорізької окружної прокуратури.
Минулої осені у Запоріжжі стартував формаційний проєкт для активної учнівської молоді «Ліга лідерів». Його учасники, школярі з різних куточків міста, об'єдналися, аби створювати власні ініціативи, втілювати креативні ідеї та змінювати простір навколо себе. Один із напрямків, що стрімко розвивається в рамках проєкту «Екологічний», під гаслом «Green Life» юні екологи взялися за важливу справу – прибирання та благоустрій на Хортиці. Вже вдруге на острові активісти проводять велику толоку. Цього разу до акції також долучилися і старшокласники з різних шкіл міста. Спільними зусиллями молодь причепурила територію поблизу Менонітського меморіалу, перетворивши її на охайне і затишне місце.
У нас десь 60-50 людей з різних навчальних закладів. Дійсно дуже багато людей долучилося. Ми дуже всім вдячні. Це дійсно корисно. Ми привезли з собою рукавички, водичку, і також у нас буде така кава-брейк, у нас буде пікнік, там буде круасанчики, таке щось трошки перекусити, бо це дуже важливий момент не тільки прибирання, а й соціалізації, бо дійсно дітям в наш час не вистачає спілкування з однолітками, тому це ще й такий соціальний момент.
Вони обрали Хортицю за те, що тут є духовність, тут є історична цінність, і тут є великі ділянки, які потребують того, щоб їх очистити, щоб флора і фауна квітла.
Власноруч сконструйовані роботи, перегони та можливість удосконалити інженерні навички. Саме це стало основним в змаганнях з робототехніки, які відбулись в Запорізькій політехніці. Захід провели з нагоди Дня науки. Юні інженери, конструктори та винахідники мали можливість не лише представити власні роботизовані машини, а й позмагатись зі своїми колегами. Турнір передбачав кілька раундів, а учасників поділили за віком. До заходу долучились не лише вихованці політехніки, а й представники різних шкіл та гуртків. Організатори заходу пояснюють, попри війну прагнуть розвивати молодь та заохочувати її до нових винаходів та звершень. Додають, хоч формат заходу передбачає змагання, проте подарунки отримують усі учасники. Зокрема, пляшки для води, комп'ютерні миші, навушники та спортивні сумки.
Ти ж можеш ходити, якщо що.
Дуже вдячний вашим батькам за підтримку, вам за таку натхненність і за наснагу до перемоги, до участі. Хочу сказати, що ви вже переможці всі, тому що ви тут. Це в першу чергу. Побажаю вам швидких трас, справедливого суддівства, ну і хай переможе найсильніший.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.